Поділився найціннішим. Запорізький рятувальник, почесний донор України Олександр Купрій здав кров ювілейний сто шістдесятий раз. Загалом донор здав близько шістдесяти п'яти літрів крові. В середньому одноразовий забір становить чотириста - п'ятсот мілілітрів. Завдяки цьому за одну донацію людина може допомогти трьом людям. Тож, якщо підрахувати, то Олександр вже врятував чотириста вісімдесят життів. Надзвичайник розповідає, вперше здав кров, коли йому було п'ятнадцять. Загалом його донорський стаж вже понад сорок років. Свого часу найціннішим ділилися і його батьки, тож не дивно, що Олександр теж став донором.
Почав здавати кров з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, мені було п'ятнадцять років. Я не признався, що такий, такий возраст, а потрібна була кров. Це було місто Приморськ, бивший Нагась Запорізької області в технікумі. І потрібна була кров, е, після аварії людині. Коли я дізнався, що в мене перша група положительний резус кров, у мене батько здавав кров, мати здавала, і, мабуть, по наслідству так воно і пішло. Кров допомагає людям, і я поставив собі ціль допомагати людям своєю кров'ю.